У 2024 році в Олевській міській раді провели 15 сесій, на яких прийняли 420 рішень. Здебільшого всі стосувалися підтримки Збройних сил України та задоволення потреб наших військових.
У нас є прийнята програма «Спротив», на якій було по заявках військових частин, по заявках хлопців, які служать, придбано такі речі, як мавіки, Т-3, мавіки, Про, багато ребів придбано, тепловізорів придбано. Всі, скажімо, які прохання були від наших хлопців або частин, було задоволено, прийнято. Загальна сума склала 7,2 мільйона гривень.
Загалом за рік міська рада змогла придбати та передати захисникам 16 ребів, 13 мавік, 18 FPV-дронів, 13 тепловізорів, 8 зарядних станцій, 6 старлінків, 8 генераторів, прожектори, спорядження, захисні костюми та інше. Окрім того, за час повномасштабного вторгнення Олевська громада забезпечила військових майже сотнею автомобілів. Зокрема, за 2024 рік різні військові частини отримали 45 машин.
Це повністю підготовлені, відремонтовані, пофарбовані і передані. А також ми 9 автомобілів капітально відремонтували, які вже були на фронті, повернулись на відновлення і, відновившись, вони повернулись назад, скажімо, для несення бойової служби. Автомобіль – це транспортний засіб, який не тільки перевозить особовий склад, а також доставляє продукти харчування, зброю, поранених бійців до лікарень, військових госпіталів і так далі.
Окрім того, упродовж року Олевська міська рада виділяла матеріальну допомогу жителям громади, які цього потребували.
Майже на кожній сесії у нас є виділення матеріальної допомоги. Загальна сума за 2024 рік склала 4,7 мільйона гривень. В основному це допомога нашим пораненим хлопцям, які проживали на нашій території. Ну і також там онкозахворювання.
Від початку повномасштабного вторгнення Олевська громада прийняла 2,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні ж таких залишилось близько 400. Усі вони отримують допомогу, розповідає Сергій Лисицький.
Поки вони в нас тут знаходяться, ми завжди їх підтримуємо, знаходимо їм житло, забезпечуємо продуктами харчування. Вони користуються послугами наших лікувальних закладів. Вже навіть їхні дітки ходять до шкіл, садочків і так далі. Тому постійно підтримуємо ці родини.
Упродовж 2024 року відділ культури та туризму Олевської міської ради провів десятки заходів. На сцені виступали як місцеві, так і відомі зірки.
Незважаючи на те, що воєнний стан, ми працюємо як культура, не зупиняємось. Ми проводимо масові концерти і по селах, по всій громаді, виставки, ярмарки, Обласний навіть концерт, конкурс фестивалю Різдвяної зірки у нас був і знову ж проведений. Він вже п'ятий. Якщо є великий масовий захід, значить об'єднуються всі. Хтось співає, хтось пече, але залучаємо всіх до цієї справи.
На таких заходах завжди є скриньки для збору коштів, тож охочі можуть задонатити на потреби нашої армії. Анна Вжесінська каже, це допомагає населенню відволіктися, отримати позитивні емоції. У той же час ніхто не забуває про важливість допомоги військовим.
Були люди, яким це не до вподоби, ніби то ж війна і не можна. Але культура – це ж не тільки про танці, збереження традицій та звичаїв, це ще й про ментальність, про яку сьогодні ми обов'язково маємо пам'ятати. І, на мою думку, ці заходи, вони допомагають людям і трошки ментально розвантажитись, тим більше, що в такий складний час потрібно інколи переключитись.
За словами депутатів фракції «Слуга народу» Олевської міської ради, основним напрямком роботи цьогоріч так само стане допомога воїнам, аби разом наближати нашу перемогу. Окрім того, акцентуватимуть увагу на розвитку освітніх закладів громади і спорту.